Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять друге серпня дві тисячі двадцять другий рік. Отримав нову посилку від Жені Бойченко. От вже друга посилочка. О, спілкувався з ним, попросив, щоб він мені прислав прималбу. Він так і сказав, що вона якби трошки ще слабенька, от, не мішало би їй дорости. Я кажу, ні, давайте мені відправляйте. Я, я її зараз приведу в норму так, як мені треба. Ну, я, я реально попросив, він пішов на уступки. От, бо каже, якби люди хочуть, щоб була трошки побільша, все. Я кажу, ні, мене повністю влаштовує. Він показав, яка там коренева. Коренева там супер. Все. Чого я іменно його попросив відправляти саме зараз, а не чекав до осені. Дивіться, що я зараз роблю. Я зараз, по суті, висаджую. І у мене є десь приблизно два місяці, а то інколи і три місяці на нарощування кореневої системи. Тобто вона в мене вже вкорінюється. От. Для цього що я буду робити? Е, я зараз висаджую, даю під корінь е, кристалон жовтий, фосфорний, і даю м, стимулятор кореневої системи е, сізарин. І паралельно по, по листю я даю плантатор десять п'ятдесят чотири десять, е, Аміномакс, Т вісімдесят. Да, да, поки, поки вистачить. Це сьогодні у нас двадцять друге, так, двадцять друге число. Потім днів через п'ять, через сім я даю кальциніт. Скоріше за все, і під корінь, і, і по листю дам. От. І далі вже буду м- працювати фосфорно-калійним, тобто на нарощування кореневої системи і на визрівання самої, м- самої лози. О, і за якихось зараз два місяці тут буде, ну, вона гарно визріє, гарно вкоріниться, і потім з весни, ну, просто піде бомбезно, шикарно. От, я вже такий похожий, ну, не зовсім ці препарати, трошки інші препарати, але за таким принципом працював. Мені дуже все сподобалося. Дуже класно йде, тому я іменно попросив Женю, відправляй от такі, які є, от, щоб, щоб вони не чекали, там, не, вони мають підрости саме в мене. Саме в мене. От, по-перше, я на доставці трошки зекономив, вони менші були. От, зараз покажемо якусь, може. От, дуже класно, бачите, все зробив, понакладав коликів, щоб ніде нічого не прогнулося, зробив вентиляцію. От, все, все, все. Десь тут теж було, не знаю, десь збоку бачив. Ну, то таке вже. Е, так, візьмемо зараз якісь. Так, щоб чуть-чуть вона, бачу, колюча. От дуже я хотів цей сорт, він мені якраз зараз покриє той момент, коли у мене нічого Якраз малини немає, і він якраз в той момент, коли мені дуже-дуже її треба. О, красота, красота. Все запаковано в торбинки, як має бути по феншую. Кажу, вже другий раз беру, знаю, в кого беру. Там лічу я в нього брав, я дуже задоволений. Бомбезно все. От, тут коренева теж. Не знаю, як зараз може. О, та тут видно, бачите? О, коріння от вже знизу росте. Не буду витягати, щоб... Хоча можна отак і легенько її витрясти. О, отак покажу. Супер, коренева. О. Зараз вона вся в мене вкоріниться і буде. От. Зробить те, що я казав раніше. Вона гарно в мене визріє. І на наступний сезон піде просто бомбезно. Отак. Так що, от, по малинах можете звертатися. Там в нього, ну, це новинка просто, того, того вона менша. От, ну, я дуже хотів цей сорт. От, він з радістю поділився. От, дуже класно. За що йому дуже вдячний. От, так що можете звертатися по малині, по саджанцях малини, там, по тих сортах, які я казав, що я не продаю. От, можете попитати його, думаю, в нього повинні бути. Він вам скине фотку, скине відео, ви собі виберете, які там, там в нього є і, ну, набагато більші. Но я хотів іменно оці використати оцей е, плюс іменно закритої кореневої системи. Що я її зараз можу посадити, і вона ще місяців два буде вкорінюватися, два-три. От, і цим я дуже сильно виграю. О, все, все буде, все під Жену, і все буде круто. От. Все супер-супер класно. От, дуже йому вдячний. Кажу, я вже лічую побачив, як вона росте. Він не знає, що він з кореневою робить, але саджанці переживаються від нього просто, ну, супер. От всі саджанці, які я в нього взяв, прижилися сто процентів. <clears throat> Шикарно все. Все шикарно. От, воно вже цвіте. Ну, я, мабуть, цвіт обірву. Мені треба, щоб визріла і гарно пішло в зиму. От, а то вже все остальне вже на наступний рік побачимо, там протестуємо туди-сюди. От, то вже таке. Ми вже, я вже знаю, як її розганяти по маравілі, я вже перевірив. От, так що я вже не сумніваюся. От якраз вона в мене буде, по суті, перед... Е, як виходить, у мене йде маравіла перший врожай. Оце весні, ну, на початку літа. І потім, оце, коли маравіла, от, врожай спадає, і от, по суті, зараз тільки починає набирати. А прималба якраз вона в цей момент, то, що треба буде. Якраз вона в мене покриє оцей спад, цю ямку.
О, так що, хто хоче, можете брати. От кажу, саджанці там є більше, більше висоти, там хто, хто які хоче, такі може взяти. Я взяв саме такі, тому що мені ідеально саме оці маленькі. От, я їх зараз гарно догляну, і на наступний рік буде все просто супер.